Струнко. За мною ходом. Руш. На місці. Стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Вільний лев!
Наше гасло.
Збережемо честь, здобудемо славу!
До середини глянь.
Пане суддя, рій «Вільний лев» до участі в конкурсі «Впоряд вишикувано». Ройова Джура.
Спочинь. Спочинь. Рій розхід. Рій збірка. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спо. Чинь. Рій. Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Спочинь. Рій. До двох відлічи.
Перший.
Другий, перший, друга, перша, друга. Відлік завершено.
В лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Зімкнись. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. Вліво розімкнись. В одну лаву шикуйсь. Спо. Чинь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом. Руш. Стій. Спо. Чинь. Рій. В лаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. За мною ходом. Руш. Струнко. Вправо глянь. Вільно. Пісню.
Там у долині при білім сонці вітер гуляє в зеленій траві. Там вийшли маршем молоді хлопці з золотим левиком на рукаві. Прости, кохана, що тя покину, може, повернусь, а може ні. Йду воювати за Україну
Золотим левиком на рукаві.
золотим левиком на рукаві.
Рій розхід. Рій на творче завдання шикуйсь.